Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Ось і почався наш восьмий робочий тиждень. Сьогодні ми відбили опалубку, яка була у нас із цієї сторони. Зразу видно, що бетон гладенький, акуратний. Це ясно, хто вібрував. І крім того, у нас було сьогодні завдання поставити ось такі дошки навколо наших арматур на другу половину дому, де буде наш гараж. І ми дали ось такі дошки. Ця сторона давалася по нитці, і так як наша стіна має мати двадцять сантиметрів, то внутрішню сторону ми просто давали за допомогою рулетки, двадцять сантиметрів виміряли стіни, і получилося у нас ось такий, так би мовити, фундамент під е, подальшу рештовку, тому що тут буде додаватися арматура пізніше, і на ці наші дошки це будуть краї стін, будуть даватися опалубка, така желізна, висока. Тобто стіни гаража будуть повністю йти у нас із бетону. Понеділок вже доходить до завершення, тож у нас ще сьогодні лишиться така робота, як тут будемо також давати ці дошки. Так що ось так, сьогоднішній день завершується, доробляємо це і будемо закінчувати. Сьогодні вівторок, ми почали давати до арматури наші кути. Тут взагалі дуже така, м'яко кажучи, проблема вийшла, тому що знизу мало в нас металу, щоб прихватити арматуру, щоб вона стояла. Так що ми прихвачуємо арматуру знизу, як виходить, тоді зверху ось тут дали це, що має йти зразу на кут, і якось це так, м'яко кажучи, в повітрі стараємося зложити докупи. Тут з цієї сторони вже один кут готовий. Ось так він виглядає. Давали, знизу давали більше арматури, так по плану армування йде, зверху по через п'ятнадцять сантиметрів. Кути у нас, звичайно, не виходили рівно, тож ми отакими стойками взяли рівень, виставили тут з вулиці по рівню і попідпирали, щоб воно було по рівню. Пізніше, коли ми будемо тут уже йти цією стіною, воно тут прихватиться, і тоді вже стойки можна забирати, тому що воно вже буде триматися до суцільної стіни. Тож така у нас зараз буде невесела, одноманітна робота. Сьогодні у нас ще лишилося зробити, ми вже зробили два кута, один почали, і крім того ще буде три кута. Тож я думаю, що сьогодні ми будемо займатися виключно цими кутами. Завтра вже у нас підуть стіни. Сьогодні у нас середа. Вчора ми завершили наші чотири кути. Сьогодні почали в'язати стіни. Почали всюди крутити вертикальну арматуру. Арматуру кріпимо, знизу даємо один металевий гачок, зверху два, так надійніше тримає. Тут, де вікна, даємо коротшу арматуру, де стіни, вона йде довше. Тож зараз у нас починається максимально одноманітна робота. Будемо обходити краї вертикальними арматурами. Також паралельно пров'язуємо середину, тобто пров'язали Пров'язали повністю ряд, тоді пройшлися середину, щоб кожна арматурка йшла рівно і вертикально, щоб ніякі не були похилені. Також є місця, де та арматура, що виступає, занадто коротка, щоб до неї прив'язати вертикальну арматуру. Вона буде падати, не буде за що прикріпити її. Тож ми кожні декілька арматур вирішили ось так її обрізати і ставити вертикально. Тож тут, наприклад, до цих арматур прив'яжеться надійна арматура, тут уже вона прив'яжеться не дуже надійно і між собою скріпиться, і так воно буде все працювати. Тому що пробували засверлювати дири і давати арматуру, щоб пізніше, наприклад, зв'язати. Ну це дуже довго, дуже багато часу займає. Також серед мінусів увесь час попадаєш в арматуру, яку внизу потрібно дирку пересверлювати, тож це відхилили. Ще був один варіант з варочним апаратом це все варити, но вирішено було робити так, що так буде найпростіше. Тож зараз ми на цю територію будемо давати ось таку вертикальну арматуру. Це буде робота на декілька днів. То на сьогодні, я думаю, і ще завтра, післязавтра прийдеться цим займатися. Сьогодні п'ятниця, продовжуємо в'язання нашої арматури. Порівняно з початком тижня картина в нас дуже і дуже помінялася. Ну, так як зараз спішимо, вівторок Різдво, лишається у нас не так багато часу. Ще вийдемо в суботу і в понеділок. Вже практично довкола гараж пов'язали. Лишається наш коридор, ліфт і підвали. Ще вчора була дуже така смішна і не дуже ситуація. Лишали ми випуск арматури ось цієї. Тут, де не підливалося бетоном, то воно так по двадцять п'ять, по тридцять сантиметрів, як де. І до цього можна нормально дротиками прив'язати арматуру. Тут, де, ну, так би мовити, жилі приміщення, не гараж, підлився бетон, відповідно, наших арматур стало менше видно. Вони зменшилися на п'ятнадцять сантиметрів. Тож її дуже мало для того, щоб зробити нормальну перев'язку. І що ми робили? Ми просто болгаркою їх розрізали і вирівнювали, но в'язали до них арматуру, і вчора така стіна шириною десь два метри просто впала, коли було практично зав'язано. Тож сьогодні ми почали так вибірково деякі арматури заварювати зварювальним апаратом, щоб воно надійно тримало і не падали стіни. Тож отак їх всіх ми позварювали. Для в'язання арматури поробилися ось такі дошки. Вони мають по п'ятнадцять сантиметрів. Якраз їх дається в кожен проміжуток, так швидше в'яжеться поперечна арматура. Плюс паралельно вимірю-, вирівнюється вертикально. Виставилися всюди дошки, направляючи. Тож наша робота в подальшому дуже проста. Сьогодні ще потрібно буде доварити цю всю територію. Ось у таких арматур ми приварюємо.
Відеоролики окремо по цій будові зараз не будуть виходити два тижні, так як ми йдемо на вихідні. Ну, я підготував, так би мовити, один відеоурок. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, щоб не пропустити ці відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!